І так, всім привіт! Граємо BED Wars на сервері Serious. Карта ОАСЕ. На цій карті я виберу зараз команду. Думаю, беру синіх. Так, беру синіх. За те, що зламаємо кровать, лайк. Добре? Хоч це буде тривати хвилину, хоч нас швидко зараш, але лайк за те, що ми зламали кровать. Я зламав. Лайк. Скорше би це йшло, о, вже скорше йде. 11. Хоч би було вже 0 секунд і ми б вже грали, а то що. Я буду зразу рашити, я не буду так бавитися з ними, буду рашити. Тут желізо падає, так? Я граю на текстур паку. Такий смішний стиль на саме текстур паку, але нічого. Ступися на бік, ну все пилососить. А від воно паде. Землі тут пані під цим блоком. Є. Насаді тут дуже на цьому текстур паку смішні. Використання мені. Тут не треба стак, а треба більше, ніж стак. Зберу з два стака. І застрою кроватку. Зразу до центра строюся. Майже на таких картах, де двоє чоловіків, ні, немає центру, але на цій карті є центр. І то мало хто на центрі є. Майже всі коло своїх кроваті. Думаю, нормально вже застроїв кроватку. З їхньої бази ще когось зарашу. Построю трохи вище. Отак йдемо. Треба більше стака блоків, аби достроїтися до вражеської команди. О, вже сусіди мої зламили. Чекай, це не ті, що я ні, я до красних строюсь. Нас зарашили. Нас біом зарашили, але нічого.
Я достроюся до красних і вже зарашу теж. Нас не могли зарашити так швидко. Так скоро. А вони зараз луки все покупують. І будуть в мене стріляти. Так, я що казав? Я програв. Нічого, зараз заграю ще раз. Ну, тут б'ємо зарашу. Зараз зроблю так, щоб ігроків не показував, бо воно мішає. Видите, тут на сервері цьому тут так вибирайся. О, знову така сама карта. І думаю, вже беру синіх не беру. Беру розових. Буду рашити по островкам. За те, що я рашу, лайк. За те, що я зламаю кровать, лайк. А за те, що я виграв в Бедварсі, будете класти підписку на канал. Добре, що я зараз туди пішов, я ще назбираю багато. А я не зроблю так, я не дам, щоб мене вже зараз зарашили. Пилососи все. Собі сидять з пилососом. Тут вже є залізо. Нормальний текстур пак. Ще треба якраз. Желізо це вже заспавнилося. От зараз. Подивіться, на всякий случай тут у нас не строїться. Бо то ж таке бувало. Вони не строїться, тому строїться до них вже. Я строюся до них. Може, достроюся і зарашу. І також ви підписуйтеся на канал Тараса, він теж буде знімати відео. Не знаю, може він викладує про Skywars, потім що буде, я не знаю. Ну, що в них кровать не застроєна. Буде їм урок, що треба застроїти кровать.
Лайк. Бігом купив меч. Я так думаю, він зараз йде нас рашити. Ні, він не йде нас рашити. Я молодець, зато лайк. Це мій підписчик. Куплю меч з 50. Вона має ганю праздник. Я його вбив, він був в броні, але я виграв. У! Ви тут у нас його не строїться, треба буде кровать застроїти якось так. Ми розові, а вони фіолетові. Я поки що його вбив, але, напевно, було мало хп. З одним хп я його вбив. Є ще один чувак з їхньої команди, у них, походу, вже не паде. Так, без кроваті у них не паде. Вже нічого у них не паде без кроваті. Куплю бронзі. Вже строюсь до центра. А я піду на його базу, якщо він там ще нічого не збирав. О, красно вже зарашили. Добре. Не лише я рашу. Не лише рашу я. Ще інакші команди нормально рашать. Він же ендерняком добре застроїв. Куплю лук. А що там ми строїли? А, ні, ми не строїлися. Так подумав собі, що думав, що ми построїлися до центра. Нас рашать, походу. Ні, нас де зарашать? Я не подивився, що нас рашать. Куплю яблуко. Яблуко це теж їда. Я би м'ясо купила, але м'ясо більше встановлюю, але не попадаю в них.
А, то він вже вийшов, все, це вже наша база. Фіолетових. У них тут матеріалів вже 300. Щоб собі на базі позбирав, все, в них вже не буде бачити. Матеріали і буде добре. Куплю сам. Дам йому меч. І то купую самий крутой меч. З вас лайк. Там було матеріалів. Давно не збирав. От я можу купити ще супер ботинки. Мене взагалі не скинуть. Йому ще куплю. Де він? На. Бери! Я своєму підписчикові все дам. Я йому вже кидав, він нашу дурну. Лише дурно купує. Нічого, буду мати двоє ботинків. Куплю ще блоків. Так. Куплю сундук. І покладу туди за якийсь меч. На всякий случай нас будуть рашити. Він теж купує. Але не дай Бог нас будуть рашити, не дай. Але на всякий случай треба мати. Призапас, як то кажуть. З вас лайк. Я зарашив їх.
Найстекліше мені то по барабану. Ну не туди, потрохи не туди, але нічого. І це відео виставлю завтра, бо я знімаю увечір. Завтра виставлю відео. З вас лайк. Це яка команда? Оранжеві. Тут же нема кроваті. Нема вже, дурно строюся. О синіх уже. Я зараз строюся до них. Я буду рашити по колу. І нас вже зарашили. Але нас двоє. Мене полюбе не скинуть. От так добре вже без лайну цей текстурпак. Тут нема кроваті. Кав. Наберу блоків хоч трохи. То без блоків якось погано. Нам вже не падають матеріали. Мушу виживати. Упс. Синій. Мене вбили, але нічого. Ну, як думаю, на цьому треба вже закінчувати. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім до побачення!